Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я вам. Доброго дня.
Вам доводиться уточнювати свої коментарі попередні неодноразово. Я чув в ефірі, що ви про це говорили, тому що журналісти часом, можливо, десь не так трактують ваші слова. У мене конкретне питання по конкретній вашій заяві про «Петріоти». Цього тижня ми активно про це говорили. Міжнародні журналісти вже їх привезли в Україну, потім довелося пояснювати, що ще цього не сталося. І ви сказали, що ми дізнаємося про те, коли вони вже опиняться на нашій території, коли буде збитий перший рашистський літак. Це я вас цитую. А чому саме літак? Адже ми ж очікуємо, що саме проти балістичних ракет вони будуть ефективними.
Ну, бачите, комплекс не тільки хороший в плані збиття балістичних ракет, це комплекс далекого радіусу дії. Ми, на жаль, не маємо таких далекобійних систем зенітних ракетних, тому що у нас основні комплекси – це Бук-М1 з дальністю 40 кілометрів, С-300 з дальністю 75 кілометрів. <clears throat> Тому 150, який має комплекс і «Петріот», і САМПТІ, допоможе в першу чергу і збивати, ну, балістика, зрозуміло, а ще й протистояти російській авіації на великих відстанях. Якщо Росія сьогодні застосовує у прифронтовій зоні та в інших, там, допустимо, на північних, на південних напрямках авіацію для того, щоб завдавати ударів і ракетами, і плануючими коригованими авіаційними бомбами, вони підлітають за 30, 40, 50, 60 кілометрів до наших кордонів і можуть скидувати ці бомби. Що таке авіаційні бомби великого тонажу, ми знаємо, що всі знають так, наскільки руйнівну силу вони несуть, і наявність далекобійних систем зенітних, а також і авіації, здатної завдавати удар на понад 150 кілометрів, віджене російську авіацію від наших кордонів. І зрозуміло, що хотілося б бачити не лише збиті рашистські крилаті ракети, але і літаки, які часто з'являються на лінії бойового зіткнення, зокрема.
Тобто, пане Юрію, дозвольте уточнення ще одне. Мова йде про те, що ми зможемо над Російською Федерацією збивати їхні літаки, які виходять на ту траєкторію для того, щоб запускати ракети по Україні. Чи поки що це нереально?
Мова йде про те, що у нас окуповані території.
Так.
Окупованих територій доволі таки багато. Так, ми бачимо, що від Харківської і нижче області є окупована територія. Саме звідти рашистські літаки часто завдають ракетно-бомбових ударів по наших позиціях. Зокрема, на східному напрямку активність авіації завжди дуже і дуже висока. Ці системи допоможуть, зокрема, якщо буде прийнято рішення там десь розміщувати чи в інших регіонах, прикривати і нашу критичну інфраструктуру, і, зокрема, теж прикривати наші війська, які сьогодні роблять героїчні подвиги на східному напрямку.
Пане Юрію, можна вас перепитати, чим частіше працює наша система ППО, коли беремо от увагу останній обстріл 9 березня, найбільш потужний за останній час, 15-й, за інформацією Укренерго. Ми частіше працюємо, ми як ППО, ракетами С-300. Цікаво стосовно куль, які також посилала Росія в цей день, і співвідношення в ціні. Летить куля, наше ППО має відреагувати, але скільки коштує ракета С-300, яку частіше ППО використовує? Це співвідносні цифри чи все-таки ні? Але все одно маємо ці ракети випускати.
Ну, бачите, є у нас на озброєнні ракети ще радянських часів, там остаточна вартість, як то кажуть, ну трошки некоректно, якщо ми будемо порівнювати ціни ті і ціни зараз, і чи можна їх купувати.
Звичайно.
Але ж для нас ракета кожна безцінна в плані тому, що ця ракета захищає наш повітряний простір. І не лише ракета С-300, ракети від Бук-М1 та інші ракети, NASAMS, IRIS-T. Зрозуміло, що ракети по повітряних кулях, ну, якось не дуже добре використовувати, так скажу вам так, що нераціонально, скажімо так. Тому, якщо повітряна куля летить, наші оператори добре знають і можуть ідентифікувати повітряний об'єкт. Це БПЛА, літак чи повітряна куля. Враховуються різні параметри польоту, зокрема швидкість та напрямок вітру, і ті, хто сидять на пунктах управління, можуть ідентифікувати як повітряну кулю. Якщо вона не несе загрози, ну зрозуміло, що не будуть вживатися такі потужні засоби, які, як ви сказали, зенітні ракети. Є для цього і інші засоби, є зенітні гармати. Якщо висота дозволяє, будуть ними відпрацьовувати просто по цих кулях. А так, наше ППО призначено для більш серйозних завдань. Зрозуміло, що це і крилаті ракети, і БПЛА, і авіація ворога.
От, пане Юрію, а з приводу якраз безпілотників і ракет, можете пояснити, менше хвилин у нас залишається, а чому, я просто чув це в неодноразово в інтерв'ю ППОшників, що безпілотники збити складніше, ніж ракету?
Ну, умовно це все можна сказати. Кожна ціль має ефективно відбиваючу поверхню. Так? То чим більша ціль, тим краще її видно радіолокаційно.
Так.
Тому важче, є різні типи БПЛА. Якщо ми говоримо про шахед, це один, Орлан-10, другий, вони малопомітні. Ракета більш швидкісна. Я б не сказав, що щось складно. Все залежить від умов обстановки, яка складається. І оскільки мало часу, давайте ще все ж таки відзначимо слова міністра оборони Норвегії, так, який заявив про передачу додаткових систем NASAMS Україні. Це дві батареї. Ну, не будемо казати, в якому складі вони можуть до нас приїхати, але це дійсно гарна новина. Це поза тим Рамштайном, який обіцяли нам ту техніку. Це ще додаткові системи, які Норвегія готова буде передати Україні. Командувач повітряних сил генерал Поліщук подякував.
Тоді буквально, пане Юрію, буквально 10 секунд. А скільки батарей ми тоді очікуємо? Кількість ви не кажете, скільки входить в батарею, а скільки ми зараз очікуємо?
Ну, я ж сказав, дві батареї.
Дві батареї NASAMS, ви
У батарею
Ні,
сказали, так?
може входити кілька пускових установок.
в цілому, пане Юрію, в цілому від наших партнерів, скільки ми очікуємо?
В цілому, ну, ця мова теж зараз не буде обговорюватися, кілька батарей було оголошено на Рамштайні. А це, що оголошено вчора міністром оборони Норвегії, це ще додатково. І готові найближчим часом приймати наших фахівців уже для навчання на ці системи. Це і Норвегія, і Сполучені Штати, дві країни додають ці ще дві батареї.
Зрозуміло.
Пане Юрію, дякуємо вам за чудову новину. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.